І так, друзі, всім привіт! Знову ми продовжуємо наш огляд цікавих монет, які продаються на сайті Violity. І так, поїхали. Першою монетою у нас є Опт 1611 року Сигізмунд III. Отак от оглянемо дану монету. Зображення отак виглядає вона. Стан середній. Чим цікаво, за даним лотом стежить 97 людей. <clears throat> Монета знаходиться в Старокостянтинові Хмельницької області. Опису як такого немає по даній монеті. Але все ж таки по-своєму вона цікава. 1611 рік. Отак от. Так, наступною монетою, яку я сьогодні підібрав, Дідій Юліан Фортуна. Так, 28 людей стежать за даним лотом. Давайте на нього поглянемо. Такий от, в принципі, непоганий стан монети на її роки. <clears throat> Так, 2,33 грама срібла. Автор даної монети бажає отримати 22 тисячі гривень. Один день залишився до закінчення. Так, матеріал срібло. Скритих дефектів не спостерігається. І монета знаходиться в Вінниці. Автор виставив дану монету 29.09. Так, наступна монета 25 копійок 1896 року. Навіть є відеообзор по даній монеті. 307 людей стежить за лотом. До закінчення один день. Поточна ціна 4446 гривень. І на даний лот 34 ставки вже було зроблено. Автор бажає отримати 12 тисяч гривень за дану монету. Давайте на неї подивимось. Так от, стан дуже гарний. Отак. Микола. 1896 рік. Так. І вага 5 грамів. Стан дуже хороший даної монети.
25 копійок, півполтини. Так, період є, проба 900, місто Київ. Шикарний і нечастий четвертак автор описує. Так, цікавий лот. 307 людей вже зацікавило. Так, наступний. Рубль 1755 року, Санкт-Петербург. 80 людей стежить. Поточна ціна, щоб ви зрозуміли, 30 тисяч гривень. 34 ставки, тобто люди бажають її купити. Отак от вона виглядає. Так. Срібло 1741-1761 роки, Єлизавета Петрівна. Знаходиться дана монета у Львові. Є посилання на обговорення. Так. Так от гарний, гарний лот. Продовжуємо далі. Ми не можемо переглянути цей лот. Потрібно нам авторизуватися, напевно. Ну, нічого. Так, 1 рубль 1856 року. В принципі, дана монета часто зустрічається на сайті VIOLITY. Так от вона виглядає. Фото якісні і детальні. 20 грам. Вага. Ставок поки немає. 12 тисяч гривень мінімально хоче автор за дану монету. Олександр II. Правління 1855-1881 року. Знаходиться монета в Білій церкві Київської області. Так, і є деякий опис умови продажу даної монети. Так от, наступний лот. Імперія Орбіана. От така от цікава монета. Дану монету я ще не зустрічав на сайті VIOLITY. Так от вона виглядає. Щоб купити зараз 10 тисяч гривень потрібно. Ну і початкова ціна 9 тисяч гривень. Ставок поки немає. 14 людей стежить за даним лотом. Матеріал срібно і знаходиться монета в Кривому Розі Дніпропетровської області. Так, ілюстрація Барбія Орбана, супруга Олександра Севера. 225-232 роки. Так, цікавий лот по-своєму. Так, наступний. Істрія. Також таке от зображення.
5 грамів срібла. Також цікава монета. Ставок поки немає. 15 500. Автор бажає отримати за дану монету. Колекційний стан. Вінниця. Так. І реставрації ніяких не проводив автор даної монети. 31 особа дивиться за даним лотом. Так, далі переходимо. Гривенник 1771 рік, Санкт-Петербург. Оп, отака от монета. Стан непоганий. На фото, в принципі, всі недоліки видно. 2,38 грама срібла. Вже є 24 ставки. Лот тільки, можна сказати, декілька днів тому виставили. І вже ціна 1152 гривні. Остання ставка. Матеріал срібло, зрозуміло, Катерина II, період правління 10 копійок. Так, стан срібло 750-ї проби знаходиться в Києві. Шикарний і рельєфний гривенник. Так, переходимо далі. Солід 751 року. Сиракузи, Константин V. Так, 42 ставки вже поставили. І ціну набили вже 20 тисяч гривень. Крок 1 гривня, 88 людей стежать за даним лотом. Лот цікавий. Давайте на неї поглянемо. От дана монета виглядає отак от. Матеріал золото і 3,9 грама вага. Майже 4 грами чистого золота. Місто Київ знаходиться. Візантійська монета. Солід. Так от. Цікава монета по-своєму. Ну що ж, ми пробіглися швиденько по от таким от монетам. Показали вам, що продається, за яку ціну, за якими монетами найбільш спостерігають люди. Ну все, дякуємо вам за увагу. Далі будуть цікаві огляди. Підписуйтесь на канал.